Європарламент постачатиме боєприпаси для України за прискореною процедурою. В ЄС можуть засудити ідеологію рашизму, а євродепутати підтримали продовження безмитної торгівлі з Україною ще на рік. Про найважливіші події цього тижня в Європі для України розкажу вам я, Єлизавета Лакша. А вже за кілька хвилин дивіться відверте інтерв'ю про далекобійні ракети від Британії. Чи зможуть санкції зупинити російську війну проти України? І чи готові опозиційні партії надавати допомогу нашій країні? Ми поговорили з членом Палати лордів парламенту Великої Британії Джорджем Фолксом. Засудити ідеологію та практику рашизму в Європейському Союзі як різновид російського фашизму. Відповідну пропозицію резолюції зареєстрували в Парламентській асамблеї Ради Європи. Автор – член української делегації, народний депутат Олександр Мережко. Пропозиція резолюції ще не обговорювалася в ПАРЄ, але документи вже підписали представники України, Литви, Латвії, Естонії, Великої Британії та Нідерландів.
Рашизм – це суміш тоталітарних ідеологій і практик, як от радянський тоталітарний комунізм, нацизм, російський шовінізм та імперіалізм. Пропаганда рашизму та його символіки не повинна бути захищена свободою слова. Прославляння рашизму не має толеруватися в державах-членах Ради Європи.
Європарламент підтримав прискорення процедури з виробництва одного мільйона боєприпасів для України. Це сприятиме нарощуванню потенціалу європейської оборонної промисловості та прискоренню постачання Україні артилерійських боєприпасів. Рішення ухвалили більшістю голосів. Остаточне голосування для затвердження документу відбудеться під час сесії Європарламенту наприкінці травня цього року. Європарламент продовжив на рік безмитну торгівлю з Україною. Призупинення тарифів стосується фруктів і овочів, на які поширюється система вхідних цін, а також агропродукції та продуктів її переробки, на які поширюється дія тарифних квот.
Я рішуче підтримую відновлення заходів лібералізації торгівлі, які зараз допомагають забезпечити продовження української торгівлі в умовах жорстокої війни, спричиненої Росією. Ці заходи мають ключове значення для посилення стійкості України, оскільки ми працюємо над поступовою інтеграцією України до внутрішнього ринку Є С. Наша солідарність з Україною є послідовною, прозорою та непохитною. І її ще більше підкріпив статус кандидата на вступ України до Є С, майбутнє України в Європейському Союзі.
Чому російська війна в Україні до повномасштабного вторгнення була поза зоною уваги Великої Британії? Як Рада Європи може наблизити завершення повномасштабної війни? І про нову військову допомогу від Британії дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю з членом Палати лордів парламенту Великої Британії Джорджем Фолксом.